Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши QR-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги електронний годинник. Це стильний та практичний годинник, який ідеально підходить як для спорту, так і для повсякденного носіння. Оснащений зручним цифровим дисплеєм, він показує час, дату, тиждень та має функції будильника, секундоміра та підсвітки. Водонепроникність дозволяє не знімати годинник під час дощу або миття рук. Міцний корпус та ремінець забезпечують комфорт та довговічність навіть при активному використанні. Завдяки універсальному дизайну годинник легко поєднується як зі спортивним, так і з діловим одягом. Ідеальний вибір для чоловіків, які цінують функціональність, сучасний стиль та надійність у кожній деталі.